Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша нова, надіюсь, скоро буде така ж улюблена рубрика, як і Хрючево, на якій ми з вами будемо вчитися у топових світових шефів. Як ви замітили, що рубрика виходить рідше, ніж Хрючево, тому що дуже багато підводних каменів, дуже важко то все дається, дуже багато чого YouTube не пропускає, приходиться знімати, перезнімати, переозвучувати. А так як я вже сказав, що ця рубрика буде тільки україномовна, то дуже багато труднощів. Тому прошу вас підтримати це відео лайком, підпискою, коментарем вашим, тег-коментарем, для того, щоб це відео запустилось далі, щоб люди його побачили, і ця рубрика реально також полетіла. Ну, а як ви вже замітили, новим шефом, якого ми сьогодні будемо дивитись, в якого будемо вчитись, це Хестон Блюменталь. Я думаю, всі бачили обложку, але якщо хтось не бачив, ну там просто відразу натиснув нову рубрику і не подивився, то це Хестон Блюменталь. Хто це такий? По-перше, це шеф самоучка. 20 років людина вдома експериментувала, хімічила для того, щоб потім відкрити свій трьохзірковий мішленівський ресторан Fat Duck, а також ресторан Diners. Також це людина, яка перша започаткувала і почала просувати в світі молекулярну кухню, яку ви вже всі чули, або знаєте, або з нею стикалися, разом з Ферраном Адріа. Тобто Хестон Блюменталь це почав робити через Англію в Англії, а Ферран Адріа в Іспанії. Це людина, яка створила сайт, в якому можна комбінувати і робити рецепти і поєднання смаків, який називається Food Pairing. Дуже крута штука. Він є безкоштовний, є платний, все залежить від того, скільки там компонентів, як ви будете то все поєднувати. Але це дуже крута штука. Це людина, це хімік, це топовий шеф, людина, яка досягла всього сам, реально дотошно, самоучка, дома вчився, щось там поєднував і реально трьохзірковий ресторан. Це шеф один з моїх найулюбленіших, тому я хотів би сьогодні цей випуск посвятити йому. І він буде нас сьогодні вчити цікаву страву, це суп, крем-суп з грибами. Але не треба відразу виключати, тому що я впевнений, в цьому супі буде багато лайфхачиків, як каже там один персонаж, які реально дуже цінні, тому що сила в дрібницях, так само як і молекулярна кухня, дуже сильна, якщо ви знаєте дуже багато різних технік та дрібниць. А Хестон кращий в цьому. Тому давайте будемо вже починати.
Наскільки ви зрозуміли, і я вже попереду казав, що це буде крем-суп грибний. Але, що саме цікаво, цей рецепт з книжки Хестона Блюменталя. Ця книжка є в мене в кулінарній бібліотеці, хто не знає, ви знаєте, що робити. В інстаграм напишете, я вам відкрию доступ. От цей рецепт реально з цієї книжки. Там ще дуже багато інших крутих рецептів з фішечками таких, які, ну, я коли перший раз читав його книжку і взагалі дивився його передачі, ну, я був в шоці, тому що для мене, як для кухаря, це просто взрив мозку, розумієте? Стільки нових кейсів, інформації, чому треба обсмажувати так, чому не так, чому треба різати ось так, чому треба стейк перевертати 25 разів. Коротше кажучи, Хестон – це для мене колись стало капець яке відкриття.
Я покажу вам, як приготувати грибний суп. Цей рецепт також є чудовим шаблоном для супів загалом. Отже, що я отримав? По-перше, я взяв щойно на цей підніс трохи сушених білих грибів і трохи сушених шиїтаки. Взяв я сушених шиїтаки через те, що вони містять дуже багато чогось, що називається умамі, що надає їм особливого смаку. Цей рецепт
Ну, взагалі, друзі, я думаю, ви вже знаєте, що таке умамі. Це п'ятий, напевно, років 5 назад, можливо більше, виведений смак. Тобто це його ще називають вторичний смак. Де він є? Це, ну ясно, що гриби, це помідори, пармезан, морська капуста, соя. Дуже багато там цих всяких компонентів, і ці продукти саме мають оцей вторичний смак. Чому, до речі, коли ми їмо, наприклад, там італійську піцу, там же ж наче, ну, просто там, наприклад, там маргариту, так, класична проста піца, помідори, сир, тісто. Але чому це смачно? Чому, якщо ви додаєте там томат кудись, стає смачніше? Чому, коли ви додаєте соєвий соус, стає смачніше? Чому, коли додаєте гриби, стає смачніше? Все тому, що там є оцей вторичний смак, який реально підсилює всі інші і робить їх просто неймовірними. Друзі, ну я вам хочу ще раз нагадати про те, що ми збираємо на дрон та на антенну для наших воїнів ССО. Вже розіграли в інстаграмі подаруночки і короб для кулемету, і тарілку. Вже на днях то все відправляється. Тому донатимо, якщо хочемо виграти подарунки, за донат від 100 гривень розіграю короб від пулемета, за донат від 1000 гривень розіграю тубус від РПГ радянського в цей раз. Тому донатимо, QR-код десь тут виб'є у вас.
І приближаємо перемогу. Гривня, 2, 3, не принципово, скільки є, стільки донатим. Ломбардити не треба, нічого продавати, <laughs> перепродавати, там телефони не треба, бо Клюс сказав донатити. Просто гривня, 2 буде достатньо. Також разом ми то все зберемо.
Супу для мене справжня розрада, ностальгічні спогади.
Comfort, nostalgia, memories.
Це як шикарна-шикарна банка супу.
It's like a
Але за допомогою блендера бос все стає неймовірно легко, і ви будете вражені результатом.
using the Bosch blender. Incredibly. So I've dried these in the oven, I let them cool down, and then with the blender, just this powdered mushroom finish our soup.
Отже, я висушив їх у духовці, дав їм охолонути, а потім за допомогою блендера я просто подрібнив їх у порошок. Отже, цим подрібненим грибом ми будемо закінчувати наш суп.
Play around with button mushrooms,
Ви можете пограти з сумішами різних грибів, від шампіньйонів до чорних грибів.
heck, as I said,
До речі, прикольний кейс робити такі пудри різні. Я думаю, ви вже бачили, що я також <laughs> люблю всякі робити пудри, наприклад, з того самого бурячка або там з віточок зелені, які там всі викидають, а я їх висушую, подрібнюю, і потім виходить зелена пудра і дуже багато інших. Це, звичайно, не дешевий варіант робити там пудру з грибів. Хоча, наприклад, печериці, наприклад, буде, напевно, що самий дешевший варіант, але не так прям дешево. Оця пудра, яку він зараз розказував, про яку, це більше про смак, про аромат. Тому що суп, який він зараз приготує, ну, він реально простий. Але знаючи технології і поєднання звичайного простого супу можна зробити щось ну, неймовірне.
Я щойно поставив цю сковороду на слабкий або середній вогонь.
Okay, so I've just put the pan on low to medium heat
У сковороду я збираюсь налити трохи вершкового масла.
and I'm going to
Я досить щедрий на масло.
generous with the butter.
Знову ж таки, цей суп пов'язаний із комфортом і ностальгією.
Again, soup is nostalgia.
Отже, додавши масло, я додав трохи цибулі нарізаної
So, adding to the butter, onions, relatively thinly sliced, and
відносно тонкими скибочками і кілька скибочок картоплі.
a few slices of potato.
Картоплю додав через те, що вона в основному буде загусником для супу.
Potato, this is basically thickening agent. I will wash the excess starch potato.
Я змив надлишок крохмалю з картоплі і збираюсь залишити цибулю і картоплю приблизно на 5 хвилин, щоб вони відпотіли.
I'm going to leave the onions and potatoes for about 5 minutes or so for sweating off. Now, the important thing here with this soup, if you're going to make a squash soup and you want to preserve of that vegetable, it's important to cook
Важлива річ у цьому супі, якщо ви збираєтесь приготувати овочевий суп і хочете зберегти свіжість цих овочів, важливо приготувати його якомога швидше. Очевидно, що цибуля і картопля можуть варитися довше, тому що їм не потрібно зберігати свіжість.
Obviously, onions and potatoes can be longer cooked, preserving. But for me, I want to try and capture the fragrance of the mushrooms.
Але я хочу спробувати відчути аромат цих грибів. Я вважаю, що це одні з найбільш недооцінених грибів.
I think they're one of the most mushrooms, things
Ми автоматично вибираємо такі речі, як сморчки, білий гриб і всі дорогі дикорослі сорти.
wild variety. Closed cap button mushroom,
Але гриб із закритою шапкою має справжній
but it really is very
Ну, з цим я також абсолютно згоден, що печериці, вони реально недооцінені гриби, і вони мають реально крутий смак, просто треба вміти правильно їх приготувати. Ми навіть в одному ресторані робили з моїми кухарями таку трюфельну пасту. Ну, типу, ви знаєте, що трюфельна паста, <laughs> вона ну, реально дорога, в таких банках продається, яка реально піднімає смак будь-якої страви. Хтось її не любить, хтось від неї кайфує. Я з тих, що я кайфую від пасти трюфельної. Але ясно, що вона дорога, і ми в ресторані робили а-ля трюфельну пасту з печериць. Тобто ми мілко там перекручували через м'ясорубку печериці, потім обсмажували їх, так просто вижарювали їх, робили їх смачними, додавали сіль і додавали туди трюфельну олію. Залишали, і на наступний день дуже було схоже на оцю трюфельну пасту, яка продається. І використовували там, подавали її до равіолі, там в соуса додавали. Реально дуже було класно. І таких прикладів багато. Навіть той самий суп з печериць. Це просто, але це смачно, це цікаво і собівартість невисока. Тобто ви можете приготувати цей суп, звичайно, ви можете його покращити, там, на декор додати там все, що ви хочете, подати його з м'ясом, з рибою, не принципово. Але головне знати класику і базу.
Аромат. Отже, ви помітите, що всі овочі тут нарізані досить тонкими скибочками, тому їх приготування не займе надто багато часу.
Notice that all the vegetables, so they won't take Okay, so now these have had a good 5 minutes.
Просто доведіть їх до того моменту, коли вони розм'якшаться, але ви не хочете, щоб цибуля чи картопля забарвлювались.
Just take them to the point where they're soft, not you want any coloration in Potatoes need to be soft enough, bear in mind, from now to finishing the soup, it's going to be about 10.
Картопля повинна бути досить м'якою. Майте на увазі, що від цього моменту до завершення приготування супу пройде не більше 10-15 хвилин.
Those potatoes.
Отже, ця картопля має бути достатньо м'якою, щоб суп міг перетворитися на пюре.
So to that I'm going to add sliced fine mushrooms.
Отже, до цього я збираюсь додати ці нарізані гриби.
And now you can actually
І тепер ви можете збільшити нагрів,
pause. There's a lot of water in these mushrooms.
тому що в цих грибах багато води. Здається, це багато, але ви побачите, що дуже-дуже швидко вони почнуть всихати.
It looks like a lot, but you'll see very, they'll start to break down. What we're looking for here is a really kind of perfume fragrance from the mushrooms.
Те, що ми тут шукаємо, це насправді парфумерний аромат, який походить від грибів. До цього я додам тонко нарізану цибулю порей. Знову ж таки, я не додав цибулю порей до цибулі, тому що хотів зберегти свіжість цибулі порей.
Thinly sliced leeks. Again, I didn't put the leeks in the onion. I wanted to preserve the freshness of the leeks.
Я хочу, щоб цибулю порей можна було перетворити у пюре, але так, щоб зберегти цей аромат.
<clears throat> I want the leeks to be cooked enough just to preserve that fragrance. Leeks won't need that long.
Я б дав їм ще 3-4 хвилини.
I'd give them maybe another 3-4 minutes.
До речі, дуже цікавий момент додавання цибулі порей. Багато людей чомусь її не люблять. Ну, мені також вона, ну, не дуже, чесно кажучи. Але отак зараз дивлячись цей суп, розумію, що і правда, цибуля порей, вона дасть таку свою нотку цікаву, такої, якої немає в звичайної цибулі. І реально це не може не захоплювати, що нібито звичайна цибуля порей Але в поєднанні там з грибами вона реально розкривається. І плюс то, що він каже, що цибулю порей я не кидаю відразу, хоча по факту я завжди чомусь її кидав відразу, типу думаю, ну цибуля одна, цибуля інша, яка різниця? Але, бачите, є момент, що цибуля порей, вона втрачає свої отакі смаки і свою свіжість, тому її треба кидати в кінці. Наприклад, я цього не знав.
Тепер сковорода ще не зовсім суха. Масло поглинається всіма овочами. Вони продовжують пахнути. Я думаю, коли ви готуєте, це дійсно важливо. Запах. Використовуйте свої почуття на кухні. Багато кухарів вдома будуть слідкувати рецепту, але вони не нюхають і не смакують. Просто подумайте про те, що ви хочете від страви. Це приблизно так. У нас дійсно гарний аромат. Ви можете відчути, що запах сирої цибулі зник. Є трохи солодкості, яка проходить. Отже, зараз я додам трохи вермуту. Це лише додасть трохи кислинки, а також справді солодкий аромат, який так добре поєднується з цибулею, грибами і маслом.
З приводу вина, то, що він дає кислинку, дуже також класний кейс, який я вам раджу взяти собі на озброєння, тому що будь-яка кислота, яку ви додаєте в страву, вона підсилює смак. Ну, наприклад, ви готуєте там компот або там узвар. І якщо ви в цей узвар і до того там смачний або в той компот додасте лимон, наприклад, там скибочку лимона, ви дуже сильно здивуєтесь, тому що цей узвар або компот, він стане не кислий, а він стане ще солодший, і смаки стануть ще більш насичені. Так само, наприклад, це працює з іншими там смаками. Наприклад, якщо воно було гірке, то якщо ви додасте кислоту, воно стане ще гірчіше. Якщо було там кисле, стане кисліше і так далі. Тобто лимон виступає таким як підсилювачем смаку, а також він допомагає з'єднати все разом. Також це може бути не лимон, це може бути якийсь там оцет, вино, не принципово, якась кислота, та, яка вам більше всього пасує. Хто не знає, я ділюсь своєю кулінарною електронною бібліотекою, яку збирав дуже багато років. Тому, хто хоче її отримати, все дуже просто. Напишіть мені в Інстаграм в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Там дуже багато книжок, більше 150 книжок, деякі з них коштують більше 100-150 доларів. Aladdin Madison Park, Noma, дуже багато крутих книжок, Larousse Gastronomique енциклопедія. Тому пишіть мені в Інстаграм в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ. Давайте розвиватися та ставати краще разом.
Його насправді не потрібно сильно зменшувати.
Я збираюсь влити овочевий бульйон. Що я зробив, це лишив бульйон кипіти у кастрюлі. Причина цього в тому, що якщо я збирався влити холодний бульйон, тоді мені доведеться його нагріти, а це займе більше часу. Все це для скорочення часу приготування. Ви хочете, щоб це приготувалось якомога швидше. При цьому овочі можна почистити і підготувати заздалегідь, щоб це не збільшувало ваш час приготування. Гаразд, у вас є близько 10 хвилин. Він все ще ароматний. Цибулю та гриби можна чудово пропікати. Кілька останніх речей, які потрібно додати, це крапля молока та трохи вершків. Ви хочете, щоб суп мав трохи крему, але коли ви додаєте вершки в супи чи соуси, дуже важливо просто варити його протягом, можливо, до 5 хвилин, і ви відчуєте різницю. Якщо ви не приготуєте його, ви отримаєте цю сиру, жирну вершкову нотку. Тож просто проваривши вершки, скажімо, 5 хвилин, ви розм'якшите їх і гарно з'єднаєте з супом. Ви все одно отримаєте приємну оксамитову кремову текстуру, отже це в основному готово до роботи.
Basically ready to go.
Гаразд, тепер я зніму кришку боса. Щоб зробити пюре, я просто
Так, до речі, згоден з цим. Взагалі вершкові продукти, як ви бачили, навіть те вершкове масло, яке він на початку додав, дуже багато, воно дає оцю таку навіть горіхову нотку цьому супу. Тому що якби просто обсмажувалось то все на звичайній олії, наприклад, соняшниковій, не було би того смаку. От розумієте, от все в таких дрібницях. Так само молоко, так само той бульйон, який він додав, так само ті вершки. Згоден з тим, що вершки треба готувати, ну, якщо вам, звичайно, їх не треба уварювати і там підтягувати соус, та, якийсь, то їх треба більше тримати. А коли ви готуєте якісь супи, вам достатньо буде лише, щоб воно кипнуло і відразу можна знімати. Для того, щоб вони і не уварювались, і оцей вершковий смак просто нікуди не пропадав. Воно просто з'єднається все разом і все. В принципі, готово.
використовую глечик.
Now, I wouldn't generally advise putting
Я б взагалі не радив наливати дуже гарячу рідину з гарячими твердими предметами в рідину.
into a liquidizer.
Тому що якщо ви не будете обережні під час змішування, ви в основному створите везувій.
Create
Це буде перший у світі грибно-цибульовий Везувій, приправлений напалмом. Це буде виверження прямо вверх. Тільки те, що піднімається вгору, має залишатися внизу. Тому це не дуже гарне видовище. Але найголовніше в цьому блендері те, що ви можете робити
Ну, з цим я згоден. Техніка безпеки – це перш за все, <laughs> тому що пам'ятаю, в мене був такий реально дуже неприємний кейс. Тільки я починав свою кулінарну історію. Ну як, це вже був другий чи третій мій ресторан, я працював кухарем. І мені треба було перебити соус біск. Це той соус, я думаю, ви вже знаєте, там з креветок, там овочі, тобто він жовтий. І була дуже жорстка така запара, ми спішили, видавали замовлення, і щось, коротше кажучи, я вирішив цю запару перебити цей соус. Тобто я його налив в блендер, в цю чашу, і що ви думаєте? <laughs> Я забув закрити кришку. І цей весь соус, жовтий, такий помаранчевий, був просто по всьому холодному цеху. Всі білі стелі, стіни. Коротше кажучи, там <laughs> сидів заготівельник Саша. Він просто чуть там, як побачив цю всю картину, <laughs> ну, від сміху плакали всі. А я плакав не тільки від сміху, а потім ще кухню до 2 ночі вимивав всю сам. Ну, це було дуже печальний такий досвід, але до чого я це веду? Гаряче, коли ви наливаєте, будьте обережні. Наливайте краще потрошку, по половинки цього блендера і тримайте кришку для того, щоб воно просто все не вилетіло. І <laughs> взагалі накривайте кришкою, не забувайте, бо буде біда.
це саме так. Тож я зроблю це кількома партіями.
Going on.
Тепер я просто накрию це кришкою.
Now, setting wise, I'm going to stick this on puree.
Зараз я перевірю, що в нас вийшло.
Consistency of this.
Так, це гарно і гладко.
Yeah, that's nice and smooth.
Зараз якраз перед останнім налаштуванням, що я збираюсь зробити, я збираюсь приправити цей
До речі, дуже гарна текстура. Наскільки я замітив, дуже мощний блендер він використовує, тому що в звичайному блендері ви, ну як би ви не хотіли, ви таку ніжну текстуру не зробите. У мене така текстура виходила тільки в Термоміксі, це такий німецький дуже мощний блендер, який там просто взагалі робить її однородну. <coughs> Але до чого я веду? Для того, щоб у вас була як мінімум така сама текстура, як у нього, то вам треба використати що? Правильно, сито. Я його дуже часто використовую, максимально таким з дрібненькими дирочками, і то все перетираємо. Чому сито? Тому що я люблю, і більшість там шефів полюбляє таку ніжну кремову текстуру, таку, як в нього зараз вийшло. Але коли у вас блендер не сильно такий міцний, там Потужний, такої текстури не виходить. Тому для того, щоб для гостей дісталось максимально ніжний такий суп, треба перетирати. Більшість кухарів, <laughs> коли шеф каже перетерти, то не люблять, але це треба робити. Той самий паштет, там, крем-супи, соуси, все стає краще, коли перетерти через сито. Тому, звичайно, візьміть це собі на замітку.
Суп. Я вважаю, що одна з найбільших відмінностей між професійним кухарем і домашнім кухарем полягає в тому, що вони приправляють їжу.
One of the biggest differences is the way
Для мене ця маленька миска містить найважливіший інгредієнт на кухні – сіль з точки зору того, що вона впливає на смак і аромат їжі.
it's the most what it taste and the flavour of food.
Те, що сіль робить з шоколадом, печивом, це просто неоціненно.
What it does to puree, briny, chocolate,
Треба знати, як нею правильно користуватись.
it's invaluable. We need to know how to use You see, it's a really good
Отже, з точки зору приправ, це дійсно гарний приклад. Що ви можете зробити на цьому етапі, так це подумати про те, який рівень приправ ви хочете у своїй страві.
thinking about level little bowl,
Тож я візьму маленьку миску і черпак, просто вилийте трішки цього супу і скуштуйте суп.
a little bit. Taste the soup.
Йому обов'язково потрібна сіль.
So that definitely needs salt.
Додайте трохи солі. Очевидно, що спочатку не варто вкладати занадто багато. Просто перемішайте, щоб сіль розчинилась.
Stir it to dissolve salt.
Спробуйте це.
Taste it.
Це добре.
That's good.
До речі, дуже цікавий кейс. <laughs> Я за своїх 12 років, ну, чомусь не знаю, але так не робив. Тобто завжди доводимо до смаку вже, ну, цілу там кастрюлю там, чи там повністю всю масу. Та, звичайно, там можна трошки взяти, скуштувати, але що саме цікаво, дивіться, що він робить. Він бере це не для того, щоб скуштувати, то в тому числі скуштувати, але для того, щоб погратися зі смаками. Тобто, наприклад, він міг спокійно взяти, наприклад, цей суп, спробувати, ага, ну там солі то ясно треба додати, а потім, що ще, наприклад, ага, я би, наприклад, туди ще капнув там трюфельної олії. Це капець як смачно і максимально би підняло цей крем-суп грибний. Тобто трюфельна олія класно працює. Наприклад, там перець, чик додали, там трошки цукру, можливо, додали, якісь там спеції, там, я не знаю, бадьяна туди кинути, там, кардамона і так далі. Тобто прямо в цій маленькій, маленькій суміші поєднати, скуштувати, ага, прикольно буде, не прикольно. Якщо класно, доводимо тоді, значить, робимо на всю кастрюлю. Це класний кейс, я вам раджу його також взяти собі <laughs> на озброєння. Підводить мене іноді українська мова.
Я знаю, що це правильний рівень,
I know that's the right level, but that's That's what I do.
Але додаючи сіль, ви маєте щось відчути на кшталт «Добре, тепер смак змінився, це фантастично, смак розширився».
So by adding salt, feeling that's now that expanded, it's changed everything. It's fantastic.
Як тільки ви відчуєте це один раз, ви зможете при наступному приготуванні на це орієнтуватися, а потім просто додайте потрібну кількість солі.
Once you've got this mark, go back to the soup again, and then just add some pepper.
Перець. Перець – це щось більше, ніж приправа, хоча ми називаємо його приправою.
Pepper more of a flavour than a seasoning.
Ось тільки сіль повністю змінює глибину страви.
It's the salt completely changes the depth.
Це дійсно так.
It really does. So last thing, I'm going to crank this up to the top setting for a little.
І останнє. Я збираюсь підняти це до найвищого значення.
Just want to aerate the soup.
Я просто хочу трохи провітрити суп.
Just create a few bubbles, which will really lighten
Просто створіть кілька бульбашок, які справді освітлять суп і додадуть йому справді приємної текстури.
Other thing with this, fabulous for the home.
Інша річ у цьому, що чудово підходить для домашнього кухаря.
Us chefs love them.
Ми, кухарі, любимо сита.
Any opportunity through a sieve.
Ми просто любимо їх. Ми використовуємо їх при будь-якій можливості.
We have armies of people really
Але у нас є ціла армія людей, яка миють за нас. Тому ми стаємо дуже брудними та дуже ледачими.
But with this, because the motor and the blades are so powerful, and the blades themselves, you really don't have to.
Вдома це біль у сідниці, але з цим, оскільки двигуни лопаті дуже потужні, вам не доведеться проходити крізь сито. Якщо ти цього не захочеш, звичайно. Отже, правильно, так воно і є.
Right, so that is it.
Розливаємо суп в миску.
Pour the soup into the bowl.
Ви можете побачити текстуру. Вона справді чудово кремова.
Beautifully creamy.
Це справжній комфорт, їжа із зони комфорту, але також з вишуканістю.
Comfort food as well. I'm going to finish it off
Ми закінчимо це просто, посипавши грибним порошком.
sprinkling over mushroom powder.
Це все, це мій грибний суп, приготовлений у блендері Boss,
That's it. Made in a Boss blender.
який повертає мене прямо назад, прямо в дитинство.
Straight back to childhood.
Хоча консервований суп ніколи не був такий на смак.
Soup.
І так, друзі, ось такий вийшов випуск. Я надіюсь, для себе ви взяли хоч один-два, але кейса взяли, корисних, які вам знадобляться в вашій кухарській справі, або ж на професійній кухні, або на домашній. І все із-за того, що YouTube не дає багато чого виставити, я не зміг вам показати щось більш цікаве. Але якщо ви реально помоніторите і подивитесь реально Хестон, хто це такий, що він готує, ви знайдете купу всього. Я вам це показую для того, щоб Розказати, що є отакий шеф, можливо, хтось про нього не знав. І для того, щоб ваш кругозір, він просто розширився, розумієте? З кожним випуском я буду з вами ділитись новим шефом, новими секретами. Але давайте зафіксуємо з цього такого, на мій погляд, простого, але цікавого рецепту деякі кейси. Ну, по-перше, це асоціації. Цей суп в Хестона асоціюється з дитинством, розумієте? І тому він максимальний акцент робить на те, щоб всі, хто його скуштували, змогли так само поринути в ті часи, де там збирали ті ж самі гриби, і відчути цей смак. Глибина того ж самого смаку. Якщо ми поговоримо, наприклад, про ті ж самі пудру з печериць або з грибів, вона максимально підсилює смак. Тобто, якщо ми просто би зробили суп, він був би смачний, так, питань немає. І далі вже цей суп як основа, його можна там додавати різні компоненти, овочі, там, декорувати і так далі. Навіть як соус цей суп можна використовувати грибний, до чогось подавати, це просто буде білісімо. Але ця пудра реально відрізняє його від простого супу, вона його піднімає на інший рівень. Далі текстура. Це знати про сито, тому що якщо ви не маєте такого блендера, як у нього, вам треба реально якесь дрібне сито для того, щоб зробити таку саму ніжну текстуру. І, звичайно, це поєднання смаків, тобто якась там картопля для текстури, наприклад, цибуля, вершкове масло, там та сама цибуля порей, яка також дає таку невеличку свою ноту. Тому сила таких в дрібницях. Ну а я буду з вами, друзі, прощатись. Надіюсь, вам випуск сподобався. Дуже мені було важко його для вас зробити, щоб була і озвучка, і все. Тому підтримайте лайком, підтримайте коментарем, зберігайте, діліться з друзями. Ну а я буду з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.